Всім привіт! З вами Дар'я, і сьогодні я розповім вам, як бути переконливим всього в чотири кроки. Це тема, яка знадобиться кожному, адже ми маємо відстоювати думку свою майже кожен день. Це важливо, і якщо ми хочемо отримати те, що ми хочемо, ми маємо оволодіти цим навиком. Тому не буду затримувати вас, скоріше розпочнемо. Перший пункт – це налаштуватися на успіх. Важливо знати, про що ви говорите. Вивчити уважно тему, тобто почитати в інтернеті е, зворотню думку, яку може приводити ваш суперник, і також е, ознайомитись з вашою думкою в всіх деталях, щоб змогти достойно її відстояти. Бути впевненим в собі, рівна спинка, прямий погляд, впевнений тон голосу – це все буде впливати на кінечний результат вашої розмови. Приготуйте контраргументи, адже крім вашої початкової думки і аргументів в свій бік, скоріше всього людина буде задавати вам запитання, і вам треба буде на них відповісти. Тому продумайте, що може задати ваш співбесідник. Вам потрібно бути спокійним. Якщо ви будете піднімати голос, кричати на людину, будете вести себе агресивно, якось навіть показувати це як мовою тіла, то все. Тобто вас не захочуть слухати, навіщо це людині, коли на неї агресують. Тому це важливий момент. Вам потрібно з самого початку налагодити дружній зв'язок. Що мається на увазі? Ви не маєте одразу починати говорити з опонентом на тему, в якій ви хочете довести свою думку. Запросіть його на каву, підіть в парк, поговоріть на якусь просту тему, як справи, що робиш, як пройшов день, для того, щоб у вас з'явився дружній зв'язок, ви розслабились і були готові до серйозної розмови. Розумійте вашу аудиторію. Це другий пункт. Вам потрібно знати, звідки ця людина. Вона з міста чи села, вона з багатої чи бідної сім'ї, вона з іншої країни чи вона з вашої країни. Це важливо. Наведемо приклад. Якщо людина багата і ви хочете їй щось продати, вам варто розповісти про те, що ця річ унікальна для неї, щоб ця людина захотіла її купити. Але якщо вона бідна, то тоді вам потрібно розповісти, чому ця річ їй потрібна. Ось, ось в чому вся різниця в підході і від розуміння, звідки ця людина.
Також вам важливо розуміти ставлення людини до себе. Тобто, якщо ця людина розповідає про свої нагороди постійно, скоріше всього для неї важливе власне я. Якщо вона розповідає постійно про допомогу іншим людям, це означає, що ця людина любить робити добро для інших, і для неї це реально важливо, в цьому вона бачить себе. Як можна дізнатися про ставлення людини до себе, про її бачення світу в цілому? Вести з нею розмову і спостерігати, як вона відповідає, запитати в неї, чи ходить вона в церкву по, по суботах, запитати в неї, скільки вона освіт закінчила, про її хобі та інше, що може розкрити більше людину для вас і зрозуміти, які аргументи використовувати. Також цікавою темою буде це політика, тому що це розкриє людину з більших сторін, зрозумієте, як вона мислить. Ненав'язливо згадайте предмет, про який ви хочете поговорити з цією людиною. Що тут мається на увазі? Все дуже просто. Якщо е, ви починаєте розмову, не варто згадувати про тему вашої розмови, одразу розкривати всі карти, варто прощупати ґрунт, щоб розуміти, які аргументи застосовувати, що вже згадувались не один раз. Вам варто так невзначай сказати, наприклад, ви хочете там довести людині, що джазова музика класна. Вам варто так сказати, знаєш, ось я часто чую в таксі, в Ютубі, мені показують джазову музику, і от, знаєш, мені цікаво твоє ставлення, адже я її досить часто зустрічаю в своєму житті. Ось. І людина починає розповідати, що вона там негативно чи позитивно ставить, якісь нюанси і відповіді, що ви можете потім застосувати, переконуючи її в тому, що джазова музика, брат, ну реально класна. Уважно спостерігайте за реакцією вашого співбесідника, за його мовою тіла, за його мікромімікою, за тим, як він, в принципі, починає себе поводити після ваших аргументів, всяких фраз. Це важливо. Про мову тіла ви можете подивитись в попередніх відео. Також цікава тема з диханням. Якщо людина вдихає і затримує дихання, це означає, що вона зацікавлена, вона очікує, що ви скажете, ви її заінтригували. Якщо людина Видихнула, це означає, що вона здивована. І також мій улюблений пункт – це бути гнучким. Це міняти свій підхід відповідно до ситуації. Адже якщо ви не зможете бути гнучким, скоріше всього, ваша розмова закінчиться кепсько, вам треба мінятися відповідно до настрою людини, від ситуації, від її думок, від ставлення, від реакції. Тобто це все дуже важливо, тому гнучкість в суперечках важлива. Спроектуйте ваше середовище. Це третій пункт, і що ж в нього входить, що мається на увазі? Все просто, вам потрібно вибрати правильний час. Це подумати, в який час би було зручно розмовляти вам і вашому співбесіднику, щоб ніхто нікуди не спішив, щоб кожен відчував себе розслаблено і щоб це було в тему. Тобто домовитись зарані про зустріч, коли обоє будуть вільні. Вибрати якийсь більш спокійний час, для мене особисто це вечір, коли мало метушні і більш така спокійна атмосфера для розмов. Утримуйте їх інтерес. Якщо ви помічаєте, що під час вашої розмови співбесідник починає зівати, він втомлений, ви помічаєте це е, будь-яким іншим чином, вам потрібно його зацікавити, вернути в розмову, адже саме зацікавленість важлива для того, щоб людина сприйняла вашу думку і щоб вона з нею погодилася, і треба, щоб було це цікаво. Тож, для цього можемо застосувати старий трюк вчителя. Це коли ви щось розповідаєте і неочікувано ви задаєте питання вашому опоненту. Це його збодрить, його поверне до розмови і поверне його інтерес, адже він буде задіяний. Або можна попросити щось зробити. Наприклад, подивіться туди, подивіться сюди, зробіть те. Не застосовуйте це надто часто і робіть це тільки тоді, коли це в тему і реально можна застосувати в вашій розмові. Також допоможе зміна інтонації, можливо, інша якась подача. Переконати людину в тому, що їй це реально потрібно. Навести приклади, що в цьому реально є потреба. Наприклад, та сама джазова музика, вона розслабляє, вона спокійна, вона прикольно підходить для спокійних вечорів, на всякі зустрічі інтелігенції. Це змушує вас релаксувати, має захотіти це внаслідок того, що з'являється потреба і розуміння, чому є ця потреба.
Зробіть протилежну сторону негативною. Що мається на увазі? Візьміть якийсь популярний контраргумент, наприклад, вашому опоненту подобається поп-музика, і скажіть, що в поп-музиці багато різної пропаганди, алкоголю, тютюну та інших речей. І все. Тобто ви будете показувати, що як це негативно впливає на людей, які можуть бути наслідки, і чому обирати краще інший жанр музики. Потрібно навести такий аргумент, що він реально переконував людину, ну що, блін, моя позиція катастрофічна. Поквапте їхнє рішення. Що мається на увазі? Вам потрібно пояснити людині, що є обмежений час, або сказати якусь річ, яка змусить їх скоріше прийняти рішення. Наприклад, я купив, отримав квитки на джазову музику, мені потрібно когось взяти, я хочу взяти тебе, мені потрібно, щоб ти сказав мені, чи е, ти згоден, чи ні, прямо зараз, е, тому що цей концерт відбудеться вже сьогодні ввечері. Тобто, розумієте, у вас вже одразу перемикається логічне мислення на таке: блін, блін, все горить, все, йдемо на джазову музику, без різниці, що я там думав. А типу того, маєте е, пояснити, що є ліміт часу. І четвертий пункт – це закрити вашу угоду. Е, це саме останнє, фінішна пряма. Що ми робимо? Нам треба культивувати нашу мову. Що мається на увазі? Замість «я» використовуємо «ми». Все просто. Якщо людина буде розуміти, що ви застосовуєте «ми», вона буде відчувати вас як одну цілу групу, що у вас одні інтереси, і не сприймати вас як ворога. Зверніться до логіки. Якщо людина цінить освіту, то факти і розум буде діяти на нього ну просто клас. Він легше переконається в тому, що ваша думка е, йому більше імпонує. Можете вибудувати речення саме таким чином, якщо він не піде з вами на джазову музику, то він втратить шанс підняти свій настрій через те, що джазова музика заспокоює людей і викликає позитивні вібрації. Зверніться до емоцій. Якщо людина емоційна, то вам варто будувати речення так. Якщо ти не підеш зі мною на джазову музику, то в гіршому випадку може статись те, що квитки прогорять, і я буду йти, і ми будемо крайні нервові, і в результаті від цього постраждає як мій грошовий рівень, так і твій емоційний. Зверніться до їх марнославства.
Якщо публіка більше всього цінує себе, то вам варто розповісти, що станеться з нею, якщо вона не погодиться з вашою думкою. І якщо ти не погодишся з моєю думкою, то, скоріше всього, твій інтелектуальний рівень впаде в разі прослуховування поп-музики, ти втратиш шанс піти на джазову музику і таки ніколи не дізнаєшся, що це таке жива джазова музика. І, можливо, ми навіть перестанемо дружити, адже я обрав саме тебе, і мені доведеться в майбутньому звертатись до когось іншого, а не до тебе. Допоможіть їм побачити нагороду, розкажіть їм переваги вашого рішення, переваги того, що вам їм принесе згода з вашою думкою. Тобто, наприклад, ти обираєш джазову музику, ти стаєш більш інтелектуальною людиною, тобою більше цікавляться людей, адже поп, тому що джазова музика не така й популярна, наприклад, як поп-музика. Ти отримуєш шанс піти зі мною на концерт. Ми стаємо з тобою ближчими друзями, адже у нас появляється новий спільний інтерес, новий спільний спогад. І вже людина відчуває, що вона отримує багато в результаті згоди з вашою думкою. А це були всі чотири пункти про те, як бути більш переконливим при розмові з людиною. Що ж, ви дізнались багато чого цікавого, а я розповіла те, що я знала. Дякую вам за перегляд відео. Підписуйтесь, ставте лайки, натискайте дзвіночок і до нових зустрічей, до нових відео, адже попереду ще дуже-дуже-дуже багато цікавих речей.